Івано-франківські школярі почали вітати своїх матусь з Днем матері. Третьокласники сьомої школи піснями та віршами вшанували найдорожчих у світі людей. Свято відбулося в обласній дитячій бібліотеці. Дітвора вивчила кілька десятків пісень та віршів про матусь. Для найкращих мам найщиріші побажання.
Здоров'я, щастя і радості. Я люблю свою маму за ласку, за щирість, за доброту.
Я хотів, щоб мамі подарувати цей віршик. І щаслив, хто рідну матір має, хоч зморшки вкрили вже чоло, вона на світ спокійно поглядає, не знає, що то в світі зло.
Матері у захваті, їх навіть відпустили з роботи, адже причина серйозна. Як матері, так і їхні діти з нетерпінням чекають травневого свята, аби висловити взаємну любов.
Головне, щоб діти нас, батьків, поважали, любили, дарували нам тільки ніжність і тепло, і ми їх взаєморозуміння, їх бачили у цьому світлому погляді.
Кожна мама радіє своєю дитиною, вона бажає для дитини всього найкращого. І я вважаю, що так само і дитина, вона мріє про той день, бо тому що вона дуже любить свою матір.
Удома про дітей піклується мама, а у школі вчителька. Класний керівник Віра Озарків зі своїми вихованцями поводиться як з рідними, має власних двох дітей та онуку, втім три десятки школяриків теж вважає своїми дітьми.
В кожній дитині я вбачаю свою дитинку. Чи їй щось болить, чи їй щось чи їй весело, ми завжди все сприймаємо разом.
Замість живих квітів намальовані букети на папері та віршовані рядки, а ще радісні усмішки та теплі обійми. Така подяка матусям від донечок та синочків. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.